Доброго дня, з вами я, Oleksandr Kramarenko. Сьогодні поговоримо про банки, точніше про те, які з них залишаться, які не дуже незабаром. Як то кажуть, у нас на одних стільцях сидять кредити вірчони, а на інших нормативи точони. Ну, тобто, якщо розшифрувати, то ситуація приблизно наступна. Подекуди і не тільки в банківському співтоваристві, не тільки в банківській спільноті люди все частіше розмовляють про ризики виводу певних банків з ринку. Кажуть таке, що от той же самий Нацбанк прогнозує 35% падіння внутрішнього валового продукту цього року. Це ж має відбитися на банківській системі, на тому, що багато кредитів не будуть обслуговуватись, і в цьому є певна правда, тому що підприємство, яке зруйновано або яке втратило замовників, споживачів, або яке відрізано від енергопостачання, воно не може заробляти і, отже, не може платити по кредитах, отже, у банків буде певна проблема з цим підприємством. Виникає дуже просте запитання, що ж далі? Ну, коли банк надає якісь дивні кредити, які, очевидно, ну, для фахівців, звісно, очевидно, не будуть повернуті, то тут зрозуміла ситуація. Bank чомусь ризикував, його керівництво і акціонер свідомо чи не дуже свідомо, чи напівсвідомо видавали гроші, які не дуже їм належать, тому що більшість грошей, які знаходяться в банку, це гроші вкладників та клієнтів. Так от, в такому випадку, коли вони знали, на що йшли, і свідомо видавали кошти, ну, з великою ймовірністю неповернення, навіть, я б сказав би, більше, з великою ймовірністю того, що вони точно не будуть <laughs> повернуті, з планами не повернути, то, звісно, таке розтягування грошей з банку призводить до того, що відбулося, наприклад, з банком Дельта чи там з іншими кількома банками великими, які впали там в 2014-2015 роках. Ситуація тоді була доволі важка, але не тотально важка. І, в принципі, за певною кількістю виключень, які на совісті тодішнього керівництва Національного банку, все ж таки, ну, щонайменше половина банків пішла з ринку абсолютно по заслугах, тобто вони кредитували не тих, кого потрібно було кредитувати. Ці кредити були мертві, ну, майже з самого початку, і тому все було зрозуміло. А що ж зараз? Зараз відбувається така ситуація, що в країні повномасштабна війна, приблизно там відсотків 20 території знаходиться під прямим впливом країни-агресора, інша частина, там 80%, знаходиться під ризиком обстрілів, під ризиком руйнування інфраструктури, під ризиком припинення господарської діяльності і так далі, тому подібне. Звісно, жодна банківська система, навіть швейцарська, навіть британська, там до біса яка, вона не може встояти власноруч за власними силами, за власними ресурсами в таких умовах. Ніяка банківська система на це не розрахована. Неможливо, навіть якщо ти на 120% виконуєш усі нормативи не тільки там Національного банку, а якогось лютого банківського нагляду імені Швейцарської Федерації, все одно в таких умовах банк має впасти. Бо неможливо встояти, якщо йде землетрус. Ти будеш коливатись разом з цією землею, на якій ти стоїш. Тому є питання, а що бути з банками? Ну, тут питання <laughs> насправді розбивається на три. Перше, це питання, що буде з державними банками. Ну, там найпростіша ситуація. В державних банків є такий акціонер, як держава, яка від нашого імені може надрукувати і видати їм будь-які кошти. І в них буде все гаразд, рівно стільки часу, скільки захоче Міністерство фінансів, уряд, керівник держави, ну і так далі. Тобто з ними все буде, скоріше за все, гаразд. Далі йдуть банки з іноземними акціонерами, з іноземними інвесторами. Ну, російських банків у нас не залишилось, слава Господі. А залишились банки з більш-менш нормальних юрисдикцій, хоча один банк доволі великий і системний, має там приватних російських ніби акціонерів через такий доволі довгий ланцюг проміжних акціонерів, все ж таки там є російські гроші, але не державні, а приватні. Що з ним буде? Ну, щось буде, він все ж таки, хоч і достатньо великий, але не є, я б сказав би, визначаючим ландшафт нашого банківського ринку. Тобто він великий, але там десь приблизно 5%. А що у нас буде далі з цими іноземцями? Там все дуже просто. Для великих іноземних банківських груп, для них простіше тримати свої дочки українські на якомусь голодному пайку, щоб вони там ледве жевріли, там якось їх підтримувати. Вони, до речі, дуже активно згортали кредитування останні 8 років. І десь років 6, 7, 8 тому вони активно виводили ті кошти, які вони перед тим за років 10 до того завели в Україну в якості міжбанківських кредитів. Тобто, крім статутного капіталу, банк для того, щоб кредитувати українських клієнтів, залучав від материнської структури міжбанківські кредити. Ці кредити там по різних механізмах потрапляли в український банк, в українську дочку, потім використовувалися для кредитування українських підприємств або навіть громадян, фізичних осіб. Коли почало тхнути паленим в 2014 році, вони швиденько все це вивели з України. Ну, може не все, може не всі, ну, але багато хто вивів майже все. Я маю на увазі не статутні капітали, а маю на увазі міжбанківські кредити. Тобто вони, але точно це усіх стосується, вони значно скоротили обсяги кредитування і згорнули свою до мінімально прийнятних для них меж, згорнули свою діяльність в Україні. Це абсолютно правильна ситуація. Вони могли скоротити ризики, вони могли піти, ну, принаймні частково з країни, де йде війна. Вони це зробили, бо інакше їх би не зрозуміли їх акціонери і ті структури наглядові, які наглядають за ними в країнах батьківщині. Ну, там в Італії, Франції, Польщі, Угорщині і так далі. Таким чином, для банків з іноземним капіталом мало що зміниться, тому що вони і так не дуже кредитували тут. Тобто вони згортали все, що могли згорнути. І ми до цієї чудової ситуації ми ще повернемось трохи згодом. А що ж відбувається і може відбуватись з українськими банками? Для них вихід з українського ринку неможливий. Національний банк не може дозволити і ніколи не дозволяв українським банкам кредитувати закордонних клієнтів, ну, принаймні тих клієнтів, які знаходяться за кордоном. Якщо там компанія з іноземним капіталом працює в Україні, то все одно це, я б назвав це українська компанія, яка несе абсолютно ті ж самі ризики, які несемо кожен з нас в воюючій країні. Тому для українських банків ситуація доволі важка. Вони будуть нести на собі цей тягар ризиків, які пов'язані з падінням ВВП, з ушкодженням, з реальною фізичною шкодою своїм клієнтам, своїм позичальникам.
І тому для них буде виникати дуже така прикра ситуація, коли Національний банк буде приходити у вигляді своїх працівників і запитувати: хлопці, а у вас от є підприємство, а на цьому підприємстві ви йому дали 100 мільйонів гривень кредиту. А в цього підприємства були цехи, ну, припустимо, в Херсоні. І вони згоріли. Ну, згоріли, тому що їх спалили російські окупанти. Очевидно, що це підприємство не зможе вам платити по кредитах. І тому ви маєте переоцінити ці кредити як ризикові. І тут може відбутись дві речі. Або банк погоджується з цим, і клієнт погоджується з цим, і тоді ці 100 мільйонів банк має з своїх прибутків, заробітків списати в резерви, ну, щоб компенсувати неповернення цього кредиту в майбутньому. І показати, що в нього з цієї причини впав капітал, власний капітал, і після цього плескає в долоні Нацбанк і каже: о, хлопці, а ви ж вилітаєте ж з нормативів. Ми вас виводимо з ринку, бо ви неплатоспроможні. Що може в цьому випадку зробити український банк? Він може, як той лох на базарі, де з ним грають в ці наперстки, витягнути з кишені гаманець, дістати грошей і покласти в капітал. Але зараз війна. І мало хто з власників українських банків з українськими акціонерами може це собі дозволити. Ці всі втрати, які виникають у їх клієнтів і які не дають їм, цим клієнтам, сплачувати по кредитах, покрити з власних грошей. Ну, тому що ці акціонери, вони українські, вони працюють також само в Україні, і вони несуть абсолютно ті ж ризики і мають, ну, приблизно той же самий вплив на свій бізнес, на свою платоспроможність. Тому, скоріше за все, українським банкам доведеться, ну, багатьом принаймні піти. Можливо, інша ситуація, можливо, по деяких клієнтах, які брали, які позичальники, які брали кредити, вони можуть сказати: ну окей, у нас погана ситуація в Херсоні, але, в принципі, у нас в Тернополі все працює. І тому ми підтягнемо гроші з Тернополя, у нас є ще там підприємства в Луцьку, Львові, там, не знаю, в Ужгороді, а ще в нас є дочірня компанія в Польщі, а ще у нас є невеличка компанія, припустимо, в Румунії, ми стягнемося, якось це закриємо. Але тут є одне але. Ну, далеко не у всіх є такі можливості. І люди, які є власниками бізнесів, також вміють рахувати. І, ну, тут є питання, чи готові вони йти витягати кошти з і так важко працюючих, з підприємств, які знаходяться дочірніх, які знаходяться в поганому середовищі, війна, впливи, падіння попиту на їх продукцію. І, ну, далеко не всі на це підуть, далеко не всі. Тому об'єктивно ситуація, якщо йти тим шляхом, який був намальований Валерією Олексіївною Гонтаревою, там скільки, 6 приблизно років тому, якщо йти цим шляхом, то ми покладемо приблизно всі банки, які мають український акціонерний капітал. Тобто в них немає зараз такого шаленого обсягу грошей, щоб доливати в капітали. Вони кредитували, звісно, українські бізнеси, вони цим займалися, вони продовжували це робити усі ці роки. І тому вони зараз знаходяться під таким собі дамокловим мечем. Але тут є питання. Весь цей сир-бор навколо нагляду, вимог, якщо у вас там погані кредити, ви маєте доливати капітал, там, формувати резерви. Все це дуже круто, але це дуже круто і правильно в умовах, коли нема війни. Коли банк і його керівники, його акціонери відповідають виключно за ті ризики, які існують навколо них і які вони можуть якимось чином, ну, хоча б враховувати. Давайте подивимось на ситуацію з нашим бізнес-середовищем, з нашою економікою останній рік. Що мав би робити такий собі цинічний, прагматичний західний банкір, який бачить, що насувається війна, що він мав робити останні роки? Він мав вивести капітал з України і почати кредитувати десь когось за межами України. Власне, що і було зроблено більшістю українських банків, в яких є західний капітал. Я їх за це не лаю, я їм це не закидаю, це абсолютно цьому вчать в будь-якому університеті на економіці. Ви маєте піти з ринку, де ризик значно на порядок перевищує перспективи заробітків. В Україні ризик, на жаль, останній рік він значно перевищив будь-які перспективи заробітків.
Тому вони і пішли. А українські банки не можуть цього зробити. Хто винен українським банкам, що ситуація в країні була безпечною і воєнні ризики не існували? Ну, звісно, держава. Держава не змогла цього зробити. Звісно, не вона винна, ні. Вона просто не змогла цього зробити. Винен, звісно, Путін, Кремль, Москва, все зрозуміло. Це, ну, як то кажуть, це не стихійне лихо, це зла воля певної там кількості осіб, певної спільноти, які вирішили, що вони мають загарбати Україну. Але покладати в таких умовах відповідальність виключно на банкірів, виключно на власників українських банків, я вважаю, це, по-перше, це нечесно, це абсолютно нечесно, це несправедливо, цього не має бути. І ще одна, як то кажуть, дефініція, визначення ще одне. Це безперспективно, абсолютно безперспективно, і зараз поясню чому. Справа полягає в тому, що якщо в нас відбудеться витіснення, вимивання українського акціонерного капіталу, українських банків, банків з українським капіталом, з ринку, з приватним капіталом, і якщо там залишиться тільки там купка державних банків, на яких вже приблизно там майже 2/3 без якихось відсотків, наприклад, припадає депозитів фізичних осіб, і там певна купка банків з іноземним капіталом, то український приватний сектор не зможе ніяким чином впливати на кредитування, на розвиток економіки, на ринок, на напрямки розвитку. Будуть впливати чиновники в Києві, будуть впливати керівники материнських банківських груп десь за кордоном. Отака буде ситуація. Це щодо безперспективності. Щодо несправедливості, то ситуація дуже зрозуміла. Вона полягає в тому, що за ці втрати, за цей тиск зовнішніх обставин мають відповідати зовсім не банки. Мають відповідати країна-агресор, мають відповідати її активи. Що в цьому випадку може зробити Національний банк? Він може змінити нормативку, він може зробити на певний час те ж саме рефінансування для банків, які страждають від неповернення кредитів тими клієнтами, які постраждали з причин війни, а потім погасити все це за рахунок репарацій, за рахунок вилучення коштів, активів країни-агресора. Насправді ситуація дуже проста. Або в Україні залишиться приватний банківський сектор український, або його не буде. Найбільш ймовірно, якщо зараз продовжиться той шлях, який започаткувала Валерія Олексіївна, який продовжив Яків Смолій, який не був змінений паном Шевченком, який дістався в руки поточному голові Національного банку, якщо цей шлях, якщо цей тренд, трек, називайте це як хочете, не зміниться, ми отримуємо через певний час країну, де буде приблизно 10 банків, і всі ці банки будуть з іноземним капіталом. Ну, може бути ще 11-й Укрексімбанк, банк з державним капіталом для вирішення державних проблем. Ну, тобто 10-12 банків, з яких буде один державний, всі інші будуть банки з іноземним капіталом. Я не впевнений, що це найкращий вихід для амбітної країни з приблизно, ну, я сподіваюся, що у нас буде 35 мільйонів населення, та навіть 30 мільйонів, якщо у нас залишиться. Знов таки, я буду абсолютно чесним. На жаль, я прогнозую, що дуже багато людей не повернеться в Україну, дуже багато людей. І це насправді жахлива історія, і вона впливає і вплинула, і буде впливати і на банківський сектор, до речі, також. Але ми можемо зробити так, що країна зможе поставити перед собою амбітні цілі, зберегти власний банківський сектор. За рахунок цього власні інтереси, місцеві, національні інтереси будуть керувати банківською системою, отже, будуть керувати напрямками кредитування, зацікавленістю в кредитуванні певних галузей. Буде відбуватись це зацікавлення за рахунок рішень, які будуть прийматися в Києві, а не в інших столицях. На мій погляд, це край важливо, якщо ми хочемо зберігати свою суб'єктність як країна. Можливо, я трошки загустив фарби, можливо, я трошки надав більш жорсткого забарвлення і контрасту тій картині, яка зараз складається. Ну, якщо ви вважаєте, що я не правий, заперечуйте, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Сьогодні я говорив доволі довго і доволі зле, майже 22 хвилини. Всього найкращого.